Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, вимушена для вас робити, бачите, і карти теж показують, комусь дуже-дуже потрібно. Мене попросили знову зробити. І так, мої дорогенькі, я вибачаюсь, що так рідко, але буду, буду намагатися, як тільки щось вільне в мене буде, то я буду вам робити розклади і на цьому каналі. І так, червень, що чекає у коханні у червні? У нас три позиції. Вибирайте, будь ласка, свою. І будемо дивитися. Любов, романтика, що чекає цього місяця. І так, починаємо. У нас тут іде місяць, тобто якісь, для усіх, будемо так казати, енергії не дуже, не дуже гарні. Ну, ми тільки що бачили перед цим, теж розбите серце випадало. І так, розклад номер один. І дивимося. У нас тут королева кубків. Тобто, ви, будемо так казати, наразі дуже закохані. Можна сказати, що почуття тут у вас взагалі цілий місяць, ось. Але що я ще хочу сказати, це, наприклад, можливо, що ви недавно познайомилися і ви такі закохані. А можливо, що давно ви разом, і у вас ніби друга весна, будемо так казати. Зараз ми розберемо, що чекає вас у червні у коханні. Дивіться, щось з минулого може прийти. Тобто, якщо ми порівнюємо, зараз беремо ці дві карти, можна сказати, що ви зустрінете ваше перше кохання, наприклад, або якесь з дитячого садочка кохання. Колишній може з'явитися, написати, про себе хтось може здати, згада, про себе хтось може нагадати. Або, ви знаєте, ще може бути просто, що ви просто згадаєте якусь ситуацію, і вам це буде дуже приємно. Що ще? Якась трансформація у вашому коханні. Тобто, це може бути, на кінець-то ви більше не будете одинокою, тобто самотньою, тобто, можливо, ви дійсно з кимось познайомитеся, або хтось до вас повернеться, або ваші відносини потерпають, або, як би то ще сказати, набирають нових обертів і йде у вас у коханні трансформація. Зараз ми ще подивимося. Так, тут, скоріше за все, скоріше за все, може бути навіть одинока людина, яка починає пошук нового кохання. Тобто ви відійшли від ілюзій, у вас якась пройшла трансформація. Ви могли, наприклад, відпустити щось ем, минуле. Так? На кінець-то ви свого колишнього відпустили, обговорили, якийсь розрив у вас був, і тут ви починаєте новий шлях. Ось, ви цікавите, починаєте, наприклад, цікавитися іншими чоловіками, починаєте е, реєструватися на сайті знайомств, починаєте виходити з друзями, якось починається якийсь рух, зацікавленість в чомусь новому. І вас чекає якась, можливо, дорога, не зовсім романтична, можливо, це дорога якась е, не приватна, а по роботі щось, так, якесь відрядження, і, можливе, там якесь знайомство. Давайте ще пораду на цей місяць витягнемо. Пораду по першому варіанту. Що? Ви знаєте, дивіться, я навіть більше відтягувати карт не буду. Жриця нам говорить про жіночі енергії. Піти у джерело вашої жіночої енергії, тобто проробити, можливо. Ну, я не дуже люблю це слово «проробити». Тут, скоріше за все, зайнятися своїм внутрішнім світом, своєю інтуїцією, своєю жіночністю, але жіночністю, як би сказати, з джерела, з вашого джерела. Тобто це не є щось потустороннє, це щось те, що у вас є всередині. Займіться. Не обов'язково якимись практиками, просто намагайтеся зсередини пробудити в вас жінку, наприклад. Ось, займіться, можливо, навіть, можна сказати, йогою, медитацією, чимось таким, знаєте, як би це сказати, чимось жіночним, але е, рівновагу, можна навіть сказати, тут треба знайти, щоб, можливо, після цієї трансформації вам потрібне буде оце заспокоєння, і у вас з'явиться інтерес до інших чоловіків або жінок, дивлячись, хто ви є. Ось такий був перший варіант, мої дорогенькі. Йдемо до другого варіанту. А другий варіант у нас двадцятий аркан. А він вже говорить про якісь кармічні відносини, кармічну ситуацію. Тут, звичайно, може і зустріч кармічна відбутися, це може бути і трансформація ваших відносин, які були до сьогоднішнього дня, тобто до червня місяця. У вас щось міняється, ви прокидаєтеся, як після довгого сну, наприклад, прокидаєтесь, приходите в реальність. Це, знаєте, ніби а, щось пробуджується у вас і йде назовні. А, якась а, трансформація така, знаєте, пробудження весни у вас якось так ще може бути. Зараз ми подивимося, що тут цікавого може бути у вас. Бачите, колесо фортуни, дві десятки, десятка. Тобто вас може цього місяця дуже крутити, бачите, або вибір великий, або можливості великі. Ви будете між кимось і чимось вибирати. Наприклад, це може бути навіть між роботою і чоловіком, між коханим і чоловіком, між двома коханими, або просто ой, а мені і цей, і цей подобається. Якось так може бути. Просто зважувати будете щось. І тут ви, знаєте, якась енергія така стрімка до вас може зайти цього місяця. Королева монет говорить нам про те, що ви, можливо, дивіться, якщо взяти цю трансформацію, це все тут е, статус може змінятися у вас. Війна з колишнім, війна з теперішнім. Тобто е, тут е, будьте обережні е, з тією людиною, яка вже є коло вас. Тобто це говорить про те, що хтось вам може якусь подлянку устроїти, хтось може вам щось на, нашкодити. І дивіться, як тут. Тут міняється статус у вас. Ви були, наприклад, заміжня, розвелися і стали е, самостійною, впевненою і, як то кажуть, на двох ногах стоїте. Е, якщо тут у вас, наприклад, розлучення або розрив якихось відносин коливає у вас, то тут вже ви набираєте, після цієї війни ви заспокоїтесь. Тобто, я, про що я говорю? Якщо у вас дійсно якась коли, коливаюча така нестабільна ситуація у коханні, ця карта каже, що ви ем, російською приобретете, тобто наберете, набудете рівноваги і якогось статусу хорошого, я би сказала. Теж, як і по першому варіанту, ідете від ілюзій, ідете в щось нове, і я бачу тут ем, афера якась може бути у вас після того, як ви ось це закінчите. Гаразд, все, іду я від ілюзій і зразу вам е, по дорозі, е, як би це сказати, можете просто з кимось познайомитись, а можете е, когось зустріти. Тобто іде на зустріч до вас щось гаряче, щось активне і атрактивне. І порада вам на цей місяць. Дивіться, закохані нам говорять про те, що завжди вибирайте серцем. Робіть вибір, не зважайте на, на когось, на чогось, на це. Робіть так, як вам серце підказує, в першу чергу. І не бійтеся робити якийсь вибір. Тобто не бійтесь закохуватись, не бійтесь робити якийсь вибір і кохайте, і будьте коханими. Ось такий у нас другий варіант.
Тепер переходимо до варіанту номер три. І так, дивимося, що у нас тут. А у нас тут маг випадає. Тобто у вас дуже-дуже великі можливості. Можливості, звичайно, і під якогось афериста потрапити, але, скоріше за все, Всесвіт дає вам цього місяця усі козирі. Абсолютно всі, які тільки можливі для вас. Для вас абсолютно все відкрите. Можете цього місяця досягнути абсолютно все. Зараз ми подивимося, що конкретно буде відбуватися у червні місяці для третього варіанту. Тут іде пошук, можливо, себе після розчарування, після якихось е, дебатів, після чогось не дуже доброго, після того, як ви поборолися за когось, або хтось за вас поборовся, після того, як вас скривдили, у вас починається знову ось цей потенціал, ось він зразу виходить. Вам хочеться, можливо, знову зустрічатися. А вам, знаєте, оце мені так трошечки нагадує мартовського кота. Хочеться, вибачте, що я так кажу, але це тут нічого поганого немає. Подивимося, що тут, а тут у нас колесо фортуни. Тобто це говорить про те, що вас буде крутити і туди, і сюди, і взад, і вперед. І, і ось ще плюс з цією картою, ну це взагалі такі якісь активні дії будуть відбуватися. Зараз ми подивимося ще, що конкретніше вас чекає у червні місяці. Двадцятий аркан. Тобто якась кармічна ситуація може вам трошечки бути забагато. Дивіться, а мож, і ще й диявол випадає. Ось тут вже карти кажуть обережно. Колесо фортуни – це завжди дуже нестабільна карта. Фортуну втримати марна, марна праця, і фортуна вона зрадлива. Ось, не зациклюйтесь на цьому. Це може бути і циклічність, до речі, і це може бути теж якесь повернення чогось старого, що вже було у вашому житті. І, можливо, воно і не один раз до вас поверталося. Дивіться, якщо візьмемо ем, диявола. Диявол говорить про велику еротичність, але і про е, людей, я не знаю, чи я правильно зараз скажу, ті, які трошечки, ну, е, я, я не, не знаю, чи це правильно буде, перверс. Перверс – це ніби людина, яка, ну, любить або, знаєте, такі якісь нестандартні речі у інтимі. Будьте просто обережні, тому що тут вам трошечки буде забагато. Дивіться, ось коли у вас такі моменти, Будуть з'являтися, так? Дивіться, добре думайте, з ким ви зустрічаєтеся, тому що тут е, таке враження, що можете на сексуального маньяка напасти навіть. Вибачте, що я так кажу, але е, я сподіваюся, ви всі тут дорослі. Ось, і ця ситуація, дивіться, як вона буде йти по наростаючій. Тут у нас туз, да? Е, Людина може тут ось з п'ятіркою жезлів, тут боротьба сама з собою. Хочу, не хочу, хочу цього, блін, як він мені нравиться, но, но щось там не то, у вас уже інтуїція підказує, і ось, ось це інтуїція ваша, так, теж. І тут занадто швидко піде. Ви коли, поки ви прозрієте, ця ситуація вже, знаєте, з-під контролю піде. Будьте обережні у е, знайомствах, е, з колишніми так само, тому що тут людина може вас конкретно підставити. І порада вам зараз. Угу. Місяць випадає. Дивіться, щоб, дивіться, які, будьте обережні, ще раз наголошую, не спішіть. Ось ця карта каже, краще трохи затягуйте, краще станьте трошечки романтичними спочатку. Спочатку, наприклад, проведіть романтичні декілька зустрічей, перш ніж щось заводити з цією людиною, тому що, дивіться, порада вам іде а, місяць, не, не, все, що не прозоре, не йдіть на поводу. Ой, він такий красивий, ой, а він, мені його шкода, або ще щось. Ні в якому разі. Ви собі на голову приключень знайдете. Ось цього місяця стопроцентно. Дивіться, романтика і обережніше, не дуже завлікайтесь, не дайте себе завлікти. Ось як я це бачу. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, гарного вам місяця і всього-всього вам найкращого.